Всім доброго вечора. Сьогодні я на ефірі буду не одна, буду з чудовою дівчиною Катериною. Ми сьогодні будемо говорити про чакральну систему, про енергію, де вона знаходиться в тілі, да, і що призводить взагалі, да, до всіх хвороб. Тому я запрошую нашу Катерину.
З чого треба почати? Ми живемо в світі енергій, тобто все, що нас оточує, це енергії. І вони або мають фізичне обрамлення, або не мають. І відповідно ми з вами це теж енергія, <laughs> у якої є фізичне обрамлення. Так. І це наше тіло. І от тіло, в свою чергу, є провідником різноманітних енергій. Це, наприклад, верхній канал космічний, нижній канал, який з'єднує нас з землею. Це ті ж гроші, це також енергії, емоції, це все є енергії, і вони проходять через наше тіло. Також у тілі є чакри, це енергоцентри. Вони проводять енергію якогось конкретного виду. Взагалі чакр багато, але 7 основних. 7 основних. Перше – це муладхара. Коренева чакра, вона охоплює і ноги, і куприк, і це така максимально матеріальна чакра. Вона пов'язана з фізикою, її можна прокачати спортом. Це база. Це їжа, це сон, там є де поспати, є що одягтися. Це про муладхару. А далі йде свадхістана, друга чакра, як я кажу, коли у нас є база, да, ми задоволені, ми відчуваємо задоволення, і нам хочеться створити вже якийсь затишок, можливо, десь щось прикрасити, свою оселю, наприклад. Ось це про свадхістану, це про творчість, це про задоволення від життя, навіть про якусь певну чуттєву та емоційну сферу, але свадхістана, по більшій мірі, це чакра творення, це репродуктивна система, тобто жінка фактично створює дитину, да, от, завдяки цій чакрі. Ну, і не тільки дитину, але й гроші. А далі у нас маніпура, моя улюблена чакра, бо <laughs> мані з англійської – це гроші. Це грошова чакра, чакра сили волі, певного такого досягаторства, така достатньо робоча чакра. А якщо ми будемо говорити про гроші, про матерію, то це нижні три чакри, вони дуже матеріальні, це Муладхара, Свадхістана і Маніпура. Далі йде Анахата. Анахата – це, знаєте, такий своєрідний місток між матеріальними чакрами і духовними чакрами. Це серцева чакра, коли ми вже задоволені від життя, <laughs> нам хочеться цим ділитися з людьми. І ось оця чакра, вона така про мир в усьому мирі, про любов, про прийняття, про милосердя, оце про анахату. А далі у нас іде вішудха, це горлова чакра, коли ми вже маємо певні надбання, ми повинні цим ділитися. І голос – це наш інструмент для самовираження, це інструмент для комунікації, для передання думок, емоцій і так далі.
Після вішудхи у нас іде аджна. Це наш центр лоба, наше третє око, інтуїція, але аджна не обмежується інтуїцією. Аджна – це просто навіть наші фантазії, наші емоції, наша уява, наші думки. Ось це все про аджну. Знаєте, я коли вивчала, проходила марафон по чакрам, от для мене прийшло таке розуміння, що аджна – це певне як розшифровувач отих енергій, які приходять з космосу. От вона їх трансформує в якісь асоціації, в якісь фантазії. Ось це про аджну. І, відповідно, сьома чакра над аджною, над коронна чакра над нашою головою, ось це сахасрара, це коронна чакра, яка приймає ось ці енергії, вона приймає послання енергетичні зверху. Так, зараз я перевірю, чи я все сказала, що хотіла, <laughs> ви тут собі нотатки зробила. Так, ну і переходимо до того, для чого ми взагалі зараз з вами слухали про всі ці чакри. Оскільки вони проводять енергію, енергія може утворювати блоки. Енергія може не проходити вільно і застоюватися там. Це потім відображається на фізиці у вигляді хвороб. Якщо ми от розглянемо сьогодні карту здоров'я, можете там розрахувати свою матрицю, ви побачите, там іде три колонки: емоція, енергія і фізика. Ну, воно зліва направо, але читаємо справа наліво. Чому так? Тому що спочатку перша причина, вона йде на енергетичному рівні. І тільки, добрий вечір, і тільки потім фізика, да, це вже останній рівень, на якому проявляється ось ця проблема, ця енергія. Зараз я вам прямо розкажу. Це сказала. Ну, тепер з вами переходимо. <laughs> Значить, відповідно, у кожної хвороби є енергетична перша причина. Сьогодні ми з цим якраз таки і розберемося, тема нашого ефіру. Перше, що я виділила, це зовнішній вплив, знаєте, такі зовнішні атаки. Я навмисно це поставила першим, тому що це рідше зустрічається, ніж те, про що ми далі поговоримо. Це можуть бути якісь прив'язки, можуть бути магічні атаки, але знову-таки це зустрічається рідше. Зазвичай ми все самі собі створюємо. Отже, друге, наші емоції. Дуже часто ми не проживаємо емоції, я сама проходила через це, зараз прямо розкажу, розберу на своєму прикладі. Був у мене період, коли я забороняла собі плакати, <laughs> я забороняла собі вільно якось говорити, да? І в якийсь момент я розумію, що у мене просто хронічно болить горло. У мене немає ніяких інших симптомів. Якщо я пішла б до лікаря, мені б, напевно, нічого особливого не сказали. Чому? Тому що просто накопичилася енергія, і коли я прийшла на чистку до іншого провідника, мені таки сказали, що піди, блін, просто покричи в лісі, <laughs> що ця енергія вийшла, і тобі стало легше.
Да.
Ось. Тому
Іноді треба.
Кажу, іноді треба.
Так. Я навіть коли була за кордоном, жила певний період в Польщі, і якось заходжу до магазину і бачу, там дитина лежить на підлозі і кричить, плаче, у неї прям істерика. І знаєте, я так здивувалася, тому що мені завжди казали, що там плакати не можна, там, що, хто що скаже, хто що подумає, а дитина якраз таки, вона робить так, як вона відчуває. Так, можна емоції проживати більш екологічним чином, але дитина, вона робить так, як відчуває, і вона в собі це не затримує, і це супер. Тому що енергія, вона знаходить вихід, і вона не формує блок. Наступні випадки. О, це теж цікаво, порушення енергетичного балансу. <laughs> Зараз будуть мої історії, як то кажуть, треба спочатку самому пройти тернистий шлях, щоб потім провести всіх інших.
Конечно.
Так. Значить, знаєте, ось це той випадок, коли ви прийдете до лікаря, вам щось пропишуть, ви вилікуєте цей наслідок, але якщо ви не усвідомили причину, корінь проблеми, то у вас все повернеться знову. У мене, значить, сталася така ситуація. Я вже як 3 місяці вела на той момент свій блог, але мені було дуже важко проявлятися, у мене були блоки на проявлення, все. І в якийсь момент, в один день, у мене починає боліти живіт, мене нудить, і я блюю. От просто з нічого. Я була б я менш досвідчена, <laughs> напевно, я б закидалась таблетками і вирішила, що все супер. Але я йду до провідника, до якого хожу на чистки, кажу, так і так, що за діла? І виявляється, що всі ці 3 місяці, оце, що я затискала і не реалізовувала, тому що в мене був страх реалізовувати цей потенціал, він накопичився і в моїй маніпурі створив воронку, яка висмоктувала всю енергію. Тому у мене це проявилося як біль в животі, розумієте? Тобто воно було на рівні от якраз таки маніпури, а на рівні, вона знаходиться на рівні живота і сонячного сплетіння. Ось. І коли я це усвідомила, не знаю, напевно, вже наступного дня я себе почувала як новенька, <laughs> була як огірочок. Ось, і більше з цим проблем у мене не виникало. А ще, що помітила, по чоловіках дуже багато випадків було, і навіть по близьких, мігрені. Вони виникали, коли не було виходу якихось емоцій, не проговорювалися думки, коли, знаєте, багато думок, ну це ж теж енергія, і вона отак осідає просто як чорне таке коло навколо голови. І потім...
Да. Особливо чоловіки, вони ж не такі, як жінки, да?
Так,
Більш емоційні, а чоловіки, вони ж не признаються, що вони не відчувають, кажуть.
так. Угу. І ось я побачила, що у чоловіків дуже часто були мігрені саме з цієї причини, що вони багато думали, а ці думки не знаходили виходу. І тому я завжди раджу хоча б прописувати це от на папір, щоб ця енергія, вона прописувалася і не залишалася отут в голові, бо потім починається мігрень. А, і ще один випадок.
Це був у знайомої, у неї був рак грудей.
Угу.
І ви не повірите, стався рецидив з тієї причини, що людина, от вона закривається від Всесвіту, у неї немає якоїсь довіри до людей, знаєте, така певна йде агресія, і от це якраз таки анахата.
Угу.
У мене навіть, ну це я вже потім розкажу, це така більш кармічна штука, якраз таки зробила таку підв'язку <laughs> до наступного пункту, це кармічні та родові програми. У мене біль з мого дитинства, це поганий зір. От я вас зараз бачу дуже розмито, щоб ви розуміли.
Угу.
Не було якихось на це причин, можна було б там списати на те, що я телевізор у дитинстві багато дивилася, але зір просто почав падати от з маличку, з років 3.
Угу.
І поки я сама не знайшла причину, я думала, що це дійсно якось пов'язано там з тим же переглядом телевізорів. А в моїй матриці там, де аджна, стояла програма. Програма чарівника.
Угу.
Що вона під собою передбачає? В минулому житті був доступ до магічних знань, але щось пішло не так, маг злякався і заблокував свої здібності. Я йду до провідника, і мені відкривається втілення, де я була провидицею, я бачила дуже багато горя, і в якийсь момент я просто висловила намір, що я не хочу цього бачити.
Угу.
І ось в матриці, да, чому матриця – це класний інструмент, тому що там відображена от база, базове налаштування, з якої приходить душа, там навіть таке видно. І це не єдиний випадок з моєї матриці. У мене також, я з дитинства стояла на обліку в кардіолога. У мене, знаєте, навіть спина ось така була, і була як знак питання. <laughs> От, і виявилося, що на моїй анахаті стоїть програма розгулу. В минулому житті, знову відкривається минуле втілення, де я була батьком, я багато пила і дуже жорстоко ставилася до своїх дітей.
Угу.
І ось в цьому втіленні у мене анахата була дуже сильно заблокована. Я пам'ятаю, коли мене вже, я так розумію, готували до того, що я йшла на курс по ченелінгу, мені сказали, розкривай анахату. От хочеш чути вищі сили, хочеш, ну, взагалі, да, працювати з людьми, розкривай анахату.
Да, анахата це ж центр.
Це центр сили, я навіть можу сказати, що в мене після цього постава покращилася, і, як не дивно, я перестала ходити до кардіолога, тому що серце мене не турбує. Ось.
Супер.
Я гадаю, що я все розповіла з того, що хотіла.
Угу.
Дякую, я передаю слово тобі.
Да. Ну, тоді я трошечки, да, доповню, і тоді вже ми вже будемо бачити, що і як. Хочу сказати ще про чакри, да, що багато хто от не розуміє, да, от де вони в тілі, от Катерина розповіла, де вони знаходяться, і взагалі, да, саме поняття чакри – це енергетичні центри, по яким йде енергія.
Ця енергія, вона може йти, да, там, з землі, з космосу, але в основному ми задаємо емоцію. Да? Наш мозок там формує якусь емоцію, і ця емоція передається в певний центр. І якщо емоція, да, має там різний там заряд, да, якась там обіда, радість та же, да, страх, вони по різним енергетичним каналам передаються. Є такі два поняття, да, як гіпер і гіпо, тобто не вистачає енергії або чересчур багато енергії. Це призводить до такого, я би так сказати, якого-то хронічного стану. Якщо тіло людини, да, воно повинно отримувати як якісний заряд, так і якісний розряд. А тривожність, там, депресія – це також наслідок того, як правильно функціонують в нашому тілі чакри. Якщо в нас іде переізбиток енергії, да, то ми відчуваємо, що нас ось-ось-ось розірве, і це призводить людину в хронічному стані до тривожності. А навпаки, да, коли ми недоотримуємо енергії, то тоді ми там депресуємо і так далі, тому що не вистачає енергії, немає, в принципі, як і жити. До речі, у кожного індивідуально, да, розположені чакри, але є, як Катерина сказала, основні поняття. Да? Якщо це анахати, це грудний відділ, але в кожного може трошечки вище, трошечки нижче, там, ну, вже в залежності від того, від організму людини, від розміру цієї чакри і так далі. Також, ну, ось, наприклад, да, як очі. От вони є у всіх людей, але вони будуть різними. Ось так само і чакри.
До речі, гарне порівняння, тому що чакри можуть навіть різні кольори мати.
Да, до речі, да.
Такі.
Я коли побачила свою сахасрару, її ж всюди зображують фіолетовою, у мене вона прозора чомусь. <laughs> А я ще так здивувалася, думаю, що так може бути, да. І,
Так, правило, зазвичай взагалі біло.
Угу. Ось, тому вам навіть, да, там всі психологи скажуть, що, от, наприклад, люди, які хворіють там на онкологію або тяжкі хвороби, що вам необхідно не тільки лікувати орган, вам ще й потрібно лікувати голову. Чому? Тому що це десь була якась травма, якась емоція не пережита, заблокована, і вона просто не давала нормально функціонувати ось цьому енергетичному центру і так далі. Так само, да, чому вони впливають на органи, тому що кожна чакра, як я сказала, як казала Катерина, вона відповідає за там прийом, передачу, переобробку цієї якоїсь інформації, яку та чакра отримала. І це можна також порівняти з квартирою. Да? Це спальня, це кухня, це ванна, і кожна кімната вона використовується за якби своїм призначенням. Так само і чакри в організмі. Ось. Чакри, да, можуть через велике накопичення, ось як Катерина сказала, да, наприклад, чоловіки, вони багато думають, мало говорять.
Це може все от накопичуватись, накопичуватись, і це дає, знаєте, такий переизбыток вкуса убиває сам вкус, я би сказала, тому що в чакри, яка їй немає куди попросту діти свою енергію, і передати вона далі не може, тому що ми не дозволяємо, і ці енергії немає де вийти, як через орган, через хворобу, вони можуть утворювати на енергетичному рівні такі кармашики і додатково виводити. Але це також не є дуже добрим. У мене також, да, було кілька таких випадків, <laughs> про які я також, да, можу сьогодні поділитись. Ось, наприклад, я зараз запускаю практикум з самооцінки, і ми там будемо вчитись розуміти свої емоції, чому ми це відчуваємо, тому що, як правило, багато людей не знає, що вони відчувають, яку емоцію і що з цим робити. І так само в мене були проблеми з самооцінкою через співзалежні стосунки і там, в общем, ця вся ситуація. І вийшло так, що я записалась на фотосесію. Пішла я на фотосесію, фотосесія в мене була сама з собою, тобто в мене був пульт, зеркало здорове у виді фотоапарату, я там фотографувалась. Ці фотографії мені настільки сподобались, що я на себе подивилася під іншим кутом. Я прийшла додому, чую, мене щось тошнить. Думаю, блін, щось не то. Ну, може, там не то з'їла, щось переїла, там, господі, гормони, ПМС, все, що хочеш. Ні, у мене на наступний день мене забрала швидка, в мене були камені в почках, які почали виходити, тому що коли у вас ця енергія накопичується, да, там той же канальчик, да, там сужається, розширюється, створює кармашик, ну неважливо, коли чакра функціонує неправильно, і коли ви даєте дозвіл, ось, да, у деяких може там, наприклад, боліти горло, коли не можуть виказати, а коли виказують, починає боліти, тобто ця енергія, вона вивільняється. Так само у мене трапилося з почками, що в мене почало виходити каміння з почок, про яке я взагалі геть не знала і, ну, ніколи не здогадувалася, у мене ніколи з цим не було проблем. Ось, так само колись в мене запросили на прямий ефір провести на Ютубі, а я тоді лише якби починала вести блог, це все ж ця тема проявлення, і десь я там сумнівалася там в якихось своїх знаннях, навичках, вміннях, мені потрібно було дати там прогноз для України, і <laughs> чим ближче була дата, тим більше я нервувала, хоча в мене там і конспект був написаний і далі. І вийшло так, що я просто туди не потрапила. Чому? Тому що в мене почало боліти горло. Тобто я наскільки переживала, наскільки накопичилася ця вся енергія, що вона просто вилізла мені через хворобу. І знову ж таки, да, якщо стикатися з питанням хвороби, то необхідно і лікувати сам орган, і лікувати це, розбирати психологічно також, тому що там може бути дуже-дуже глибока причина, яка ось запустила цей процес і не дає вам щось сказати. Да? Тобто це коли батьки там кажуть, не кричи, це коли там тебе посварили за те, що ти відчуваєш якусь емоцію. Да? Ну, наприклад, там виказала щось, да, людині не сподобалась твоя думка, і тоді вже в тебе там десь свідомо, несвідомо утворився блок на проявлення. Тобто Вішудха, да, відповідає за те, що я тут, я є в цьому світі, да, зверніть якби на мене увагу. І так само, да, якщо, наприклад, брати сколіози і брати, наприклад, нервові закінчення, це може свідчити про різний, да, не тільки там може бути муладхара або анахата, це вже буде в залежності від того, яка проблема саме є у вас, тому що енергетичні, да, наші центри чакри, вони розположені у нас по хребту, і дивлячись, де викривлення є, наприклад, або болі є, то там вже можна і копати. І саме якраз таки через метод матриця долі можна побачити, по якій саме причині. Зрозуміло, що є якісь такі базові емоції, які блокують, да, наші чакри або не дають їм нормально функціонувати, але ж все ж таки, яка конкретна причина, ми можемо знову ж таки глянути в методі матриця <laughs> долі. Ось, наприклад, у мене сколіоз, і в мене було три хвороби на руці. Були три хвороби на руці. Чому? Тому що в мене є сьома, дев'ята енергія, які відповідають, да, за мої кістки, за мої нервові закінчення. І це значить, що по сьомій енергії я десь там пішла в надмірний трудоголізм, не дозволяла собі відпочивати, брала на себе великі навантаження, тобто бігла, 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 енергії вже не було. Тобто, окрім цього, ще ж почалася тривожність і так далі. А це ж наша базова безпека, Муладхара. Ну і по дев'ятій енергії вона, ну там разом 9, 7, 16, от якраз таки ось це економія там, да, надмірна на собі, там відмова собі в чомусь, якщо це брати, да, в плані, якщо і розбирати як грошову точку, якщо і розбирати як точку, що там взагалі яка впливає на характер, це може бути і що сама собі, да, там сумніваюся десь в якихось своїх знаннях або маю якусь там духовну гординю, і це все також впливає, да, на наші кості, на наше волосся, на акне і так далі. Ще ж хочу сказати, що окрім цього нам же ж необхідно вчити, да, загальні якісь поняття психосоматики, тому що іноді акне, яке проявляється на спині, це може бути наслідком не муладхари, це може бути наслідком маніпури, а маніпура відповідає у нас за шлунок, починаються проблеми зі шлунком, з підшлунковою залозою і ззаді є висипання. Тобто тут, якщо є якась конкретна проблема, її необхідно розглядати, да, саме цілісно. Ну і, до речі ж, да, наші чакри, вони ще ж нам показують особливість певного органу, особливість зовнішнього вигляду. Ось, наприклад, в мене на аджні стоїть 21 енергія, а аджна ж у нас не тільки, да, відповідає за інтуїцію, за ілюзії, за мрії, вона відповідає у нас ще за тип мислення. І ось моя 21 енергія, вона говорить, що, скоріш за все, я людина більше аналітик. Ну і тут, в принципі, подивитись на мій лоб, то можна це і зрозуміти. І так само, якщо глянути на вішудху, То в мене там стоїть 13-та енергія, але якщо розглядати, наприклад, ну, трошки іншим я калькулятором користуюсь, коли чакральну систему розглядаю, вона дає більш точності, то там у мене стоїть 18-ка. Це показує нам і тип мовлення, тому що я іноді там заїкаюсь, да, іноді в мене може язик не працювати там в плані не виговарювати щось. Може бути таке, що особливість вимови – це вводити, наприклад, інших людей в ілюзії, тобто так само може бути і регресологом записувати медитації. Це все також можна подивитись через метод матриця долі. Тому я більше так склоняюсь, що до тієї 18-ї енергії, а 13-ка вона вже, напевно, мені дає ось так само виражатись і, в принципі, може створювати якісь блоки.